Якась цікава тема для нас.
Я хотів би розповісти про роботизований інструментарій для лапароскопічних операцій. Це нестандартний у своєму розумінні робот, не той, який висить на стелі і має велику кількість рук, ричагів, да, і це достатньо велика конструкція. Це маленький компактний інструмент для проведення лапароскопії у вигляді стандартного інструменту, але який має на голівці джойстик. Що дозволяє цей джойстик? Проблема лапароскопічних операцій в тому, що лікарю досить великий час потрібно знаходитися в незручному для себе положенні, іноді вигибатися, іноді руку ставити під певним кутом і довго так триматися. Руки заморюються, лікар заморюється, не дуже зручно, десь щось не можемо зачепити, і це проблема. От роботизовані інструменти вирішують цю проблему в тому плані, що джойстик, який є, він керує кінчиком вашого інструменту, і ви можете щипці, захват, ножиці під різним кутом ставити і захоплювати так, як вам треба, при цьому не змінюючи, майже не змінюючи положення рук. Вперше я про ці інструменти почув від Сергія Миколайовича Глущенко, нашого друга з Дніпра. Вам велике вітання, якщо ви дивитесь. І зараз багато є аналогів. Першою це зробила компанія Dex з Франції. Є багато аналогів, в тому числі і китайські, досить непогані і за адекватний кошт. Ми ведемо переговори з такими компаніями, тому якщо вам цікаво, ви хотіли побачити, дізнатися більше чи колись спробувати в майбутньому, обов'язково пишіть коментар, ми відпишемо вам.